Сьогодні ще раз поговоримо про книжку Євгенія Понасенкова, історика Російської Федерації, про війну 1812 року, як він називає, яка була. В мене є така книжка, я її повністю прочитав, його вільні фантазії автора повністю прочитав. Мій куратор також її має цю книжку. Ківалов, академік Ківалов, теж має таку книжку. Професор Крижановський, він же академік став, теж має цю книжку. Навіть ректор МГУ Громовенко також має цю книжку Понасенкова. Вони всі прочитали цю книжку і мають багато дуже зауважень до історії 1812 року. Для прикладу, все, що каже автор, то його вільна фантазія. Конкретно. В цілому, хотілося б багатьом конкретики на фактах. Добре, будуть факти. Відсутні будь-які документи про початок війни 1812 року. Це перше, з печаткою та підписом, інвентарним номером, посадою, прізвищем, ім'ям по батькові, з точки зору права та історії. Відсутні такі документи про оголошення війни між Російською імперією та Францією. Це перше. Друге. Відсутній документ юридичний з печаткою та підписом, інвентарним номером, з посадою, місцем прийняття, датою та часом прийняття із печаткою, про капітуляцію Наполеона перед Російською імперією. Відсутні такі документи в цілому. Історик Понасенков лише не історик, а все одно, що брехун. Просто це його фантазія в цілому. Тому що те, що відбувалося у дійсності, не відповідає тому, що він там описує в цілому. Ці документи, на які він посилається, не є юридичними документами в цілому, тому що там відсутня печатка та підпис відповідальних осіб. Я вже не кажу про повноваження тих осіб, які не були зареєстровані в Міністерстві юстиції Російської імперії та Міністерстві юстиції Франції того часу. А повинні були. А чому так не було?
Тому Понасенков бреше всім своїм підписникам. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Слава Україні!